Да, отакий poker, молодець. Що, хто хоче знати, як купати собак? От дивіться, отак от купаємо. Багато шампуню йде, то однозначно. Добре треба вимивати їх, вичесувати. То вже третій раз на нього шампунь накладаємо. Отакі добре на руки надівати. Добре вичесувати, розлажувати шампуня. Ну і да, головне, щоб сиділа собака, слухалася вас. Тоже важний момент. Шампуня багато йде. Шерсті багато. Таку банку от того взяти літрову шампуня. Водичка обов'язково має бути така, ну, тепла, така, навіть більше, ніж тепла. Poker. Тобі подобається митися, poker? Poker. Скажи пару слів аудиторії. Poker. Бачиш, який послушний, миється. Тут у нас така душева. Е! Давай, давай, давай. Що там, розкажи, як діла? Будеш чистий poker, да? Як справи в тебе? Ой, молодець, такий poker, да? Скажи, вже милять, милять мене тут вже годину милять, да? Ну так ти в грязі як валяєшся, да? Ну от людям показували, як ти любиш. На землю вилазить і давай по тій землі спиною котулятися. А ще дівчата прийдуть, да, і давай тягати його. Ой, який класний poker. Хто от просив відео показати, як купаємо собак, то отак купаємо. Часу багато займає, а тас, то купання. Як на вулиці собаки бігають, то просто атас.
Поверни в другу сторону.
Просто повернись, повернися, poker, да? Тільки не трясися.
Лапу даш? Каже, коли купаєшся, не даєш лапу, да? Отакий послушний пес. Ще будемо мити дівчат. Дивіться наступні відео, значить, будемо показувати, як дівчата миються. Там ще три дівчинки на черзі. Сьогодні будемо показувати вам всім, як купаються собаки. Багато питань задавали, як їх мити, як їх це. Та як? Купили шампунь та й включили душ, та й миєте. Хто хоче вдома в своєму душі купати, той купає вдома в душі. Хто ні, то робите на вулицю такі собі, бачите, загородження зробили, так, щоб вітер не дув. Та й включили гарячу воду, та й мити. Обязательно треба їх купати, там же ж в них всякі бяки бувають. Ну і собаку треба мити з дитинства, бо... Іди сюди, пес, Гетсбі, де ти є? У мене є старший пес, от я його в дитинстві купав. Маленького як був, а потім привіз його сюди. І вже він потім почав боятися тої води. Його один раз зі шлангу водою полили. І все. І він вже не дається більше. То такий великий пес маю, то його неможливо покупати. Його треба заганяти так от в вольєр, закривати за решітку і примусово його так зі шлангу як то поливати. Ото поки якщо втратите ту можливість купати собак з дитинства, то будете мати потім проблему велику. Або не будуть слухатися, отак от не буде сидіти собака, то теж дуже важно. Не буде просто сидіти отак от біля вас. Буде тікати, драпати, кусатися, ричати. Ой, то то тас. Привчати треба обов'язково це. Навіть хто в вольєрах тримає собак, то у, що ви не будете купати? Ну, не в вольєрі тримаєте пса, наприклад, ну не будете купати, ну, ну хоча б там раз в три дня. Ну, я вже там не кажу кожен день, да? Ну хоча б там раз в три дня. То потім пес вам взагалі не дасться купатися. Отак, щоб стояв пес і купався, у, це казка. Подобається тобі митися, да? <laughs> Вже все, кінець не хоче. Ну, отаке, коротше, кіно вам. Дивіться, кому подобається, ставте лайки, відпи... О, прийшов великий пес. Оцей пес, значить, дивіться, оцей не купається, щоб ви знали. Його помити неможливо. Він живе на вулиці в вольєрі, так? І він просто до води себе не підпустить ніяк. Він буде гризти от мене, як господаря. Це просто, ну, він дивиться на того, думає, що вони з ним роблять. Да, пес? О, бачите? Він вже, вже злиться. Він вже поняв, що, можливо, зараз його будуть купати. Так що то вчити собак, які живуть в воль- вольєрах, то інформація для людей, які живуть з собаками в вольєрах на вулиці, значить, купати обов'язково, ну, раз в три дні, фу, хоча б той вольєр, дво, ну, ну, хоч раз в тиждень, ну, що, щось робіть, коротше, бо потім неможливо буде вам його помити. Просто от неможливо. От я його заганяю, закриваю, він на мене злиться, обіжається, я його так от за решітки поливаю.
Да, пес? Ти такий. Оце і не дається митися. До. Оце повитирати. Молодець, poker, помився, такий чистенький, такий, класний. Зараз ми тебе порозчесуємо. Купили там спеціальні для них є такі, щоб розчесувати, покажу вам. <clears throat>
Село питається для них.
Заходимо, да? Ну давай, заходимо. Добре, потім дивіться наступні відео.